Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав додому. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке?
А він каже: Я пан Коцький. Лисичка каже.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та й так уже йому годить. Ловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві й дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: а зготуймо йому обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ кинути. Дикий кабан каже: А я піду по буряки й картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. Заєць: А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: А я теж не повороткий. Вовк: Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його.
А чого ти прийшов?
Він і каже.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона йому.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибіг зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау! Мау! Мау!» А ті думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу й впав. Гуп та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, та тільки й видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.